Зараз Дмитро Булатов роздає інтерв'ю, ходить на прямі ефіри та влаштовує брифінги для преси. Його ім'я не зникає зі стрічок новинних сайтів. А ще 2 місяці тому він був рядовим підприємцем, який у вільний від роботи час разом із друзями облаштовував дитячі майданчики. Все змінилося після спроби розгону Майдану 30 листопада. Щоб висловити свою незгоду з такими діями міліції, вирішив влаштувати автопробіг вулицями Києва.
Я сел в машину, рядом со мной был мой друг, мы поставили флаг, позвонили друзьям, поехали по городу, останавливались возле автомобиля и сказали: ребята, давайте поедем все вместе. Я не мог представить, что мы по итогу будет вот такой масштаб. Просто объем несправедливости, ну, который бурлил внутри, он толкал на любые действия, и несложно было абсолютно разговаривать с незнакомыми людьми.
За лічені дні одноразова ініціатива перетворилась у повноцінний громадський рух під назвою «Автомайдан» зі своєю структурою, ідеологією та методами роботи. Про ініціативу заговорили вже після перших акцій. Найбільш резонансними стали пікети маєтків перших осіб держави – прем'єра Азарова, генерального прокурора Пшонки чи міністра внутрішніх справ Захарченка.
От лица Евромайдана и в первую очередь от лица Автомайдана я хотел передать от всех ребят для господина генерального прокурора следующее. Ешь ананасы, кровью запей. Пшонка на шконку, сядет злодей.
Кульмінацією таких автопробігів став візит до резиденції президента у Межигір'ї. Колона налічувала сотні автомобілів, а загалом у селище Новій Петрівці, де й мешкає президент, прийшли кілька тисяч мітингувальників.
Слава нації! Слава нації! Слава Україні! Слава Україні!
Активність автомайданівців не залишилась непоміченою. У відповідь сотні учасників походу на Межигір'я почали отримувати повістки до ДАІ. Інспектори приходили до людей додому, телефонували та запрошували на бесіду. У водіїв почали забирати права. Такі дії міліції активісти розцінюють як тиск та спроби залякування. Булатов теж не залишився поза увагою. Спершу невідомі облили зеленкою двері його помешкання. Потім, як заявляє активіст, хтось намагався проникнути до нього в машину.
Ну, на мой взгляд, очевидно, что в замке ковырялись. И в связи с тем, что мы ожидаем провокации, я вызвал оперативно-следственную группу для того, чтобы провести осмотр автомобиля на и предмет того, нет ли там каких-то подброшенных запрещенных вещей.
Черговою вигадкою супротивників автомайдану, розповідає активіст, став антиавтомайдан – група невідомих осіб, які переслідують активістів.
В какой-то момент в интернете появилась информация о том, что некая структура приглашает автомобилистов поучаствовать в автопробегах на платной основе. То есть людей собирают, платят им деньги для того, чтобы они нам противодействовали. Вчера группа из более чем 50 людей и 20 автомобилей подъехала ко мне под дом. Они звонили в домофон, они звонили в дверь, они увидели то, что горит свет в окнах. Они перепугали находящегося там моего родственника.
Моего брата, если быть точным. И они оставили листовки во всех ящиках, они оцепили подъезд и не пускали туда никого.
Однак, попри таку широку палітру засобів тиску, каже координатор автомайдану, влада не перестає його дивувати. Останнім сюрпризом стала законодавча заборона їхньої діяльності. Саме так Булатов розцінює голосування за закон номер 3879, що відбулося 16 січня. Ним вводиться контроль і заборони на рух в колонах, блокування доріг та пікети приватних будинків чиновників і суддів.
Якщо ви прочтете цей закон і подивитесь на історію автомайдану за ці півтора місяці, ви побачите тотожні речі. Ви побачите, що прояви автомайдану, вони прописані в вигляді запретів в цьому законі.
Попри тиск та переслідування, активіст запевняє, що автомайдан не тільки не припинить своєї роботи, а й навпаки збільшить кількість акцій. Водночас вже минуло 30 судових засідань щодо позбавлення активістів прав на водіння, і лише одного разу суддя ухвалив рішення на користь обвинуваченого.